В Івано-Франківській обласній дитячій клінічній лікарні відкрили оновлене відділення реабілітації. Як розповів гендиректор закладу Тарас Мельник, ремонт тривав понад три місяці. З його слів, у відділення закупили меблі, ліжка для дітей та батьків та сучасне обладнання. Усі роботи та матеріали лікарня оплатила власними коштами, каже Тарас Мельник.
А реабілітаційне обладнання, воно знаходиться на першому поверсі, це приблизна вартість яких півтора мільйона гривень. А в паліативній палаті два дихальних апарати чотири мільйони гривень, монітори п'ятсот тисяч гривень, електроміограф чотириста тисяч гривень, електроенцефалографи по двісті п'ятдесят тисяч гривень, електроміограф триста тисяч гривень, масажні столи на сто п'ятдесят тисяч гривень.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук повідомила, що наразі адміністрація веде перемовини із благодійниками з-за кордону щодо закупівлі ще декількох апаратів.
Вчора ми мали переговори з корейськими донорами, які пообіцяли повністю оснастити цей заклад сучасним реабілітаційним обладнанням. З головним лікарем паном Тарасом ми вчора пропрацювали все, що необхідно для цієї лікарні. Вже листи від імені військової адміністрації і медичного закладу ми направили. Агенція регіонального розвитку зараз має пропрацювати, щоб якнайшвидше цей заклад мав таке реабілітаційне обладнання.
Завідувач відділення реабілітації обласної клінічної дитячої лікарні Ярослав Криштофович розповів, що тут одночасно зможуть лікувати сорок дітей. двадцять ліжок у відділенні реабілітаційні, ще чотири для паліативних хворих. За словами Ярослава Криштофовича, щорічно у відділенні проходять реабілітацію понад тисячу дітей. Наразі, каже, є черга на отримання такої допомоги.
Дітей з інвалідністю і не тільки. Діти з ураженням нервової системи, ушкодженням опорно-рухового апарата, а також при соматичних захворюваннях, які потребують відновлення. А також маленькі діти, там, де є перинатальні, різноманітні перинатальні ушкодження, в тому числі нервової системи або будь-яких інших органів і систем, післяопераційні хворі.
Світлана Онищук розповіла, що зараз в області реабілітації потребують приблизно сім тисяч дітей. Це як місцеві жителі, так і ті, хто змушений був переїхати на Прикарпаття через воєнні дії. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини Суспільне. Івано-Франківськ.